Зробіть це сьогодні, інакше можете втратити свої кошти. Втратити кошти і потім мати кучу проблем з показаннями, з оплатою і зі всім іншим. Тому що міняється усе, міняється сайти, міняється місце, куди потрібно подавати показники. В найближчому часі можуть помінятися рахунки, куди потрібно платити ваші кошти. Якщо заплатите не туди, потім треба буде по півроку, по рокові вибивати свої кошти назад. Міняються компанії, які предоставляють нам послуги з доставки, розподілу, забезпечення газом. Не міняється лише одне, не міняється лише те, що всі хочуть взяти наші гроші. І якщо не зробити цього сьогодні, то цих грошей можуть взяти вас набагато більше. Ну, кожен раз вони, знаєте, беруть як останній, не думаючи про майбутнє, взяти зараз і побільше. Тож, дуже серйозні зміни, які сталися майже для половини території України з розподілом, доставкою газу і з поданням показників також, тому що на старий сервіс уже ніхто у вас нічого не прийме. Давайте розберемось. Зараз вам розповім усі деталі з цим газом, що вони там крутять, мутять, як намагаються запутати людей і як це вплине на ваш гаманець безпосередньо. Але перед тим хотів подякувати тим, хто долучився до каналу Народна Думка. Бачимо, наше число за вчора зросло більше ніж на 2,5 тисячі і так майже кожен день. Це означає, що інформація, яку ви тут отримаєте, корисна для вас, що вам цікаво її дивитися, що моя подача вам заходить. Тож долучайтеся всі інші, хто дивиться мій канал постійно не підписаний. Це хороша мотивація, результат моєї праці, так? І воно мотивує і далі робити для вас якусь корисну інформацію, щоб ви були в курсі. А тепер давайте розбираємося з газом. Доброго дня, з вами канал Народна Думка і, о, бач, в мене лічильник дуже високий і приходиться стояти на стульчику, тож краще давайте я зійду, щоб ще не впасти. Зміни, які сталися з розподілом, доставкою газу. І так, з цього місяця уже Суми газ, Вінниця газ, Дніпропетровськгаз, Київгаз, Житомиргаз, Львівгаз, а також окремо філії Кропивницька, Дніпровська та Харківські перейшли під головування Нафтогазу. Тобто вже нема облгазів в цих регіонах, а як і газ, так і доставку, розподіл газу займається компанія «Нафтогаз». Відповідно до цього, що перше потрібно зробити? Ну, сьогодні останній день, коли потрібно передати свої показники за газ, і це вже потрібно робити зовсім в інші місця. На ті короткі номера, які ви робили раніше, на 104 UA уже в цих регіонах, які я назвав, прийматися не буде, тому що потрібно передавати відразу на Нафтогаз.
Для цього потрібно передати показники або на сайті MyGas.ua, посилання в описі до відео, як завжди, або в чат-ботах Viber і в Телеграмі в Gas.ua, отак воно робиться, я показую на відео, так, детально, що потрібно, за чим нажимати, де писати. Або в смс-повідомленні на короткий номер 4647, де потрібно буде вказати номер вашого особового рахунку і ввести поточні показники за газ і прикріпити за потреби фото лічильника, так, з вашими показниками. І якщо ви не передасте ці показники, то вони напишуть вам те, що їхній душі забажається, а зазвичай це набагато більші суми, набагато більші показання, так, і потім потрібно буде доводити, що у вас менші, що не потрібно стільки платити, а якщо переплатили, потім можуть змінитись рахунки, і це все куча головного болю, тож давайте розбиратися, щоб потім не страждати. Навіщо це все роблять? Навіщо крутять цим газом, як циган сонцем, так і оце в результаті виходить запутування простих людей, тому що вони не розуміють вже, куди платити, куди не платити. Багато хто по привичці ще заплатить в стару компанію. Наразі ж сповіщають, що реквізити, тобто рахунки, залишилися ті самі, но внизу вже є пропис, що в найближчий час рахунки можуть змінитися, тому я б суттєво не радив платити за доставку, розподіл газу наперед. У цих всіх компаніях вже частина, бачив, регіонів перейшла, але не виключено, що до кінця року під Нафтогаз перейде уся Україна, тобто усі облгази влиються в Нафтогаз. Звичайно, це простий перерозподіл немаленького такого потоку фінансів. Да? Це дуже великі суми. Рахуйте, от на кожен такий лічильник нараховується 200, 300, 400 гривень кожен місяць, незалежно від того, чи це літо, чи це зима. Будь добрий, там за газ платиш 50, а за розподіл 300. І уявляєте собі, скільки таких лічильників стоїть по Україні, і з кожного отака сума. Звісно, вони це все пишуть як для фінансового моніторингу, для того, щоб не було зловживань, для того, щоб кошти українців використовувались на ремонт, будівництво, покращення газових мереж. Ну, про газові мережі ми усе знаємо. Так? Оце такий стан мого лічильника, це вже його потрібно, щоб я красив сам. Тому що все, що йде до лічильника, то їхнє, а що після лічильника, то вже твоє. Вірніше, не так, навіть уже те все, що після редуктора, то твоє. А все, що йде до редуктора, то воно правильно де закопане в землю і ніхто 100 років туди Не дивився і дивитися далі не буде. І, до речі, закопували в землю ми його також самі. Я ще пам'ятаю, студентом брав кредит для того, щоб провести собі газ, за який зараз успішно платю, за його транспортування, обслуговування і все інше. Дуже багато глядачів чудово пам'ятають ситуацію, коли вони заплатили за газ наперед, а тоді все від газопостачальних компаній перейшло до Нафтогазу, і вони по цей день не можуть повернути свої кошти. Тож, щоб не було такої проблеми із доставкою, з розподілом, не спішимо платити наперед, краще один місяць з запізненням. Також, якщо вже заговорили про газ, то нагадую, що компанія «Нафтогаз» от на саміті при головуванні президента України Зеленського заявила, що ціна на газ до кінця року опалювального сезону, вірніше, вибачаюсь, не буде змінюватись, тобто 7,96, так, але також приємна новина є те, що більше ніж в два рази знизиться ціна на газ для підприємств. Що це нам дає в результаті? Що підприємства не будуть через збільшення ціни піднімати ціни на свою продукцію. І це мова не йде не лише про великі підприємства, а й маленькі, всякого роду кафешки, все. Всі вони платили по 38 гривень, що суттєво впливало на ціну. Зараз же ж Нафтогаз хоче їм зробити по 16 гривень 40 копійок. Надіюся, що вони все-таки знижать свою ціну, да? Тому що ресурс, який використовується на приготування тої самої їжі чи випічку хліба, так, стане значно дешевший, тобто в собівартості повинно трішки впасти. Ну, зазвичай такої практики нема, так, коли щось подорожчає, то вони піднімають зразу, коли щось подешевшає, ну, типу, наперед перестрахуємося, але коли знову подорожчає, то знову піднімлять. Ну, така якась у нас політика, так, як завжди. Мова не про це, мова саме про газ, про показнички. Не забувайте їх передавати для того, щоб вам не нарахували, там Бог знає що, так, і потім за те Бог знає що, щоб ви не платили, а потім думали, як повернути свої кошти назад. Я, як завжди, на каналі Народна Думка вас сповіщаю, за цим всім уважно спостерігаю, щоб ви нічого не пропустили, тож долучайтесь до каналу, зустрінемось.